Друзів Петра Порошенко за ґрати можуть посадити вже дуже скоро. Генеральна прокуратура нарешті офіційно викликає на допит екс-голову Нацбанку Валерію Гонтареву, екс-керівника адміністрації президента Бориса Ложкіна та Олексія Філатова, діючого першого заступника голови адміністрації президента. Завтра та в четвер їх чекатимуть в ГПУ, щоб допитати особисто і вручити підозри у сприянні банді Януковича. Мова про ті самі підозри, які ще тиждень тому спочатку вручалися, а потім скасовувалися. Ті, в яких фігурує і Петро Порошенко. Експерти вважають, що після зняття недоторканності на допит можуть покликати і його. Нагадаємо, що Бориса Ложкіна та Олексія Філатова підозрюють у сприянні злочинному угрупуванню Януковича, зокрема олігарху-втікачу Сергію Курченку. В підозрах йдеться про те, що під час продажу українського медіахолдингу в 2013 році Ложкін, Порошенко та народний депутат Григорій Шверк допомагали Сергію Курченко відмити 406 мільйонів доларів, а це майже 11 мільярдів гривень. В підозрах, які гроші детально дослідили, йдеться, що в 2016 році, керуючи адміністрацією президента Порошенка, Борис Ложкін допоміг зняти арешти зі 100 мільйонів доларів, чим завершив процес легалізації. А за співпрацю отримав під контроль наше радіо, одну з найпопулярніших радіостанцій країни. Чи знав про кримінальний характер оборудки, тобто відмивання коштів Петро Порошенко? Питання риторичне, як і про те, що у лютому 2014 року, коли на Майдані гинули люди, Валерія Гонтарева, тоді ще просто засновниця компанії ICU, сприяла Курченку у виведенні 2 мільярдів гривень, які вкрали з Аграрного фонду України через Брокбізнесбанк.
Прямі, відкриті, зрозумілі, прозорі ознаки фіктивності. Можна сказати, навіть не фіктивності, це пряма крадіжка.
Минулого тижня група прокурорів, які вели цю справу, публічно заявили, що впровадження всіляко перешкоджали. Спроби вплинути на прокурорів нібито були навіть особисто від Порошенка. Та час настав, і після 5 років при владі, схоже, доведеться відповідати. Чи впораються правоохоронці з цим нелегким завданням, адже усі троє викликаних, за нашою інформацією, вже перебувають за кордоном. Покаже час, а поки ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій.